Цієї середи прийом міського голови пройшов в мікрорайоні Нестерівка. По вулиці Шолохова поблизу магазину «Продукти» для мешканців цього мікрорайону встановили приймальню міського голови та кімнату для фельдшера. Депутат міської ради Володимир Пилипчук каже, що медична допомога може знадобитись будь-кому та в будь-який час, а швидка не завжди встигає вчасно.
Я вважаю, що люди, люди зараз помирають не від того, що е, вони не займаються собою, а просто що невчасно їм допомога оказана.
Вирішувати проблеми мешканців мікрорайону приїхав міський голова Анатолій Федорчук, його перший заступник Микола Корнійчук та депутати міської ради. Найболючішим питанням для більшості присутніх стала проблема перевезення пасажирів в маршрутних автобусах. Бориспільці не знають, як добиратись до роботи та шкіл через нерегулярний рух маршруток. Проблема виникла після підвищення цін на газ та пальне, каже Володимир Пилипчук.
Ми, міська рада, не настроєна на те, щоб з людей, з людей брати ще трохи більше грошей, тому що і шукаємо якусь, якийсь виход, виход для того, щоб якось другим, е, другим путем вирішити це питання.
Звертались до мера з особистими питаннями та питаннями, що стосуються громади. Надія Ковтун своє питання не може з'ясувати з дві тисячі п'ятого року. Жінка хоче оформити земельну ділянку поблизу будинку, але приватизувати землю не можна, лише взяти її в оренду.
Вони мені тільки обіцяють, а тоді прийду, ну будете зараз оформляти, будете зараз оформляти. Опять прийшла, навішали лапши на уши і все.
Про особисте та наболіле прийшла розповісти міському голові Надія Зайко. Шість років назад у неї зник безвісті син. Знайти його не можуть до сих пір.
На другий день подзвонила я по телефону, по своєму цьому телефону дзвоню. Скажіть, будь ласка, вас Сидоренка Сергія нема в ізоляторі? Вони мені сказали, е, в ізоль... то в міліції, в ізоляторі він знаходиться. Думаю, може, мо, мо він комусь другому відповів. Ну так, знаєте, як розстроєна людина. Дзвоню другий раз, теж кажуть, в ізоляторі. От. Пішли ми туди до них, в ізоляторі його там вже нема. Де його діли? Вбили, значить, в міліції, чи де його діли?
Приходили до мера також з проханням встановлення нового дитячого майданчика, освітлення головної вулиці мікрорайону та оновлення доріг. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».